Одразу хочу попередити, що для мене це перший досвід в спробі зняти смішне відео. Я не являюся якимсь смішним коміком, просто хочу трохи відпочити від Cities Skylines та дати можливість вам і собі спробувати щось нове. Сподіваюсь, смішне та безумне. В наш час мати ще один позитивний момент в житті дуже доречно. Ну, а ви не забувайте залишати свої коментарі та лайки, адже ваша реакція найкраща нагорода для мене. Отже, без довгих слів почнемо цю безумну подорож разом. Гайда грати. Ну що, зараз я вам покажу, хто тут найкращий повар. У цьому відео захоплюючий gameplay. Музики нема. О, давайте помиємо раковину, вона трошки грязнувата. Обережненько, не спіткнутися об балон. І все. О, крем-суп готовий, я так розумію. Вогник, вогник, жарко, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко. Це симулятор готовки чогось. І давайте обирати зразу сценарій гри і давайте шелтер. Будемо з вами грати в сховищі, в укритті, дуже іронічно. Запускаємо гру. Так, що за звук?
By the end of the 1980s, the old world disappeared in a flash of nuclear explosions.
В 1980 році старий світ був знищений вибухом атомної бомби.
Those that survived were forced to fight for basic resources.
Коротше, якісь там виживачі почали боротися за продукти.
Successive generations of mankind struggle on in the hope of one day rebuilding.
Ой, та коротше, в сраку ці довгі вступи. Ага, понятно, коротше. Будемо зараз, походу, їсти готовий, та? Мабуть, бензин всередині знаходиться, давайте трохи його переколабасимо. Ну, щоб цей. Ну, коротше, не знаю для чого. Ага, і можна викинути. Ну, я навіть сподіваюся, не небезпечно. Ну, мені здається, воно пусте, бо воно так легко кидається. Думаю, якби це була 10-літрова каністра справжня, так би легко ми б її не підкинули. Чоботі. Ага, їх теж можна взяти, але надіти можна? Для чого вони тут? Їх можна кинути. <laughs> О, кебаб виживача. Понятно, будемо готувати кебаб виживача. Що нам треба для цього? Нам потрібно м'ясні консерви, соус барбекю і артусова олія. Ну, мабуть, це смачно. Непогано звучить. Давайте ж приготуємо, мабуть, його. Це зелена стрілочка, яка нас веде, куди нам потрібно йти. Ага, поняв. Значить, по ній ми не будемо йти. Підемо туди, куди ми захочемо. Радіо. Працює чи ні? Наступна станція. Не працює. Музики нема. Понятно, а взяти його можна? А, взяти його не можна. Ну ладно. Так, що у нас тут знаходиться? Пусто. Пусто, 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 пусто. Теж пусто. Це що? Мисочка. А назад поставити можна? Водичка. Холодна і гаряча. О, схоже, вона не безкінечна. Тьфу, блін, я вилив цілий літр води просто впусту. Так, можна щось почистити. Ого. О, давайте я помиємо раковину, вона трошки грязнувата, мені не подобається. А, може її треба намочити? Открить воду. Намочить.
Кто проживает на дне океана?
Взять. Поставить і помить. Окей, що це у нас? Балони з газом. Для чого він потрібний? Мабуть, же ж для плити. Поняв, ну поки хай там десь полежить.
お前はもう死んでいる。
Це якась плита для кебаба, чи що? А, вона ще... Тобто я... <coughs> Стоп. Не поняв. Я знаходжусь один в цьому сховищі, і я маю ще платити за тарілки, які я беру? Я сам собі плачу, чи <laughs> я цим шкафам плачу? Що за, блін, шкафи якісь грабіжні? А я сподіваюся, вони не розбиваються, ні? Ха-ха. Духовка. Хоча б електрична, радує, що не газова. Прикольно. Світодискотека. Ну таке. Блендер. О, прикольно. Давайте включимо його. А, то це можна літати отак. А, да це міні-вертольот. Гелікоптер, гелікоптер. Я гелікоптер, гелікоптер. Це той самий мішка, який був на відео. Знайди нас. Окей. Знайду колись. Грядочки, де ми щось можемо вирощувати. А ми можемо вирощувати щось незаконне. Так, холодильник. Що нам треба взяти? Тобто нам треба... Це що у нас за м'ясо? Це якесь м'ясо. Це... О, це нам потрібно консервоване якесь м'ясо. І куди мені його нести? Показую сюди. І сюди. Ставить сюди? Ага, висипать. Ох, прикольно. Дуже пророблено. Це можна просто викинути. Отак. Так, що далі треба зробити? Йдемо знову по зеленій стрілці. Ну, блін, ходить по зеленим стрілкам не дуже прикольно. І ось соус барбекю. Так, я поняв. Треба дуже, дуже обережно брати. Вони там безкінечні чи що? Ну, не будемо перевіряти, безкінечні вони чи ні. Хоча давайте перевіримо. Вони не безкінечні! <laughs> Це остання бутилочка. Несемо обережненько, не спіткнутися об балон. Відчиняємо. Зачиняємо, відчиняємо. Ага, рук у нас нема. І що, мені треба її поставити? Як її не розбить? А що робить? А, отак. Поняв, треба на стіл просто було навестись. Ух, ну хай стоїть. Далі нам треба кактусова олія. Теж давайте обережно. Бутилку дістали з бутилки, зробили дюб і легенько несем, несем, несем. Бляха, я не ту кнопку нажав. Ще раз. Блін, це теж остання бутилка. Ну, схоже, тут нічого не залишиться до кінця дня. І ставимо на стіл її отак. Фух, це було складно. Skewer and add the canned meat. Коротше, мабуть, треба взяти оцей тисак і отак от порізати м'ясо. Угу. Це рухать ніж. Ага, ось так. Давайте тоненькими скибочками наріжемо. Оп. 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 Ріжся давай. Оп. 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 Та коротше, блін, що я парюсь. Ріжем, як дома ріжем. Дома, блін, отак завжди ріжу м'ясо, хліб і все інше. По максимальному, як мама вчила.
Хоча мама мене б за таке вбила б, якби таке зробив. А що мені треба було взагалі зробити? Може, мені на якусь кількість шматочків треба було порізати, чи я не знаю. Ніж туди, будь ласка. Тепер нам треба туди додати соус барбекю. Поливаємо соусом барбекю. Це все. Отак. Бутилку туди. І давайте тепер теж, ну, виходить, треба полити олією. Давайте полиємо олію. Отак, отак. <laughs> Ну, ви ж так готуєте кебаб. Я не знаю, як кебаб готується, але я приготую його так. Тепер давайте включимо оцю штуку. Тепер треба взяти це м'ясо, шматочку сюди. Раз, два. А, то есть у мене руки довгі, я можу це робити отак. Я вчився. <laughs> Давайте сюди доску положимо чи що. А, можна отак зробити. А, поняв. Ну це нам поки доска не треба. Все, так, тут шматочок. Так, вони готові, готово, готово. Вони зараз горіть почнуть. Оцей готовий. А я не можу руками його взяти, зараз горить. А, забери! Забери шматочок. Оцей. Забери. Куда? А, кинь його сюди. <laughs> Ні, шматочок кинь. Бляха, на сковорідку сюди я давай. А, положи, переверни, там згорить все зараз. А, да! Бляха! Пофіг, хай на полу лежить. Забирай цей шматочок. Викинь його, викинь, отак. <laughs> А, все, я поняв, як це зробити. <laughs> Що, куди? Ладно, пофіг, на пол, бо позгорають. Ще раз згорить, згорить. Забери, та не назад. Забери його і звідси. Бляха. Так, отак, і хоча б один сюди, отак. <laughs> Бляха, все на полу лежить. Я не справляюсь з цим. А, блін. Ось сюди, отак, оп. Ще забери, я наловчився. Блін, опять. Давай, давай, ти зможеш хоча б один шматочок. Легенько забираємо, відходимо, тихенько сюди і перевертаємо на стіл. Отак, отак, отак кажу, відпусти куди. Не можу. Ще один шматочок. Ще один. Один там уже горить. Давай, давай, обережно. На стіл. Оп, та, бляха, по голові тобі. На. На. Так. <laughs> Здається, у мене кебаб не вийшов. Ладно, кебаб у мене не виходить, я не вмію по рецептам готувати. Давайте приготуємо суп консервний. Так, ну може воду так можна набрати? Ага, можна. Так, оп, давайте. Ні-ні-ні, давайте холодної води, не гарячої. Так, літр холодної води. Окей. Воду ставимо на кастрюлю. Зараз я вам покажу, о, на кастрюлю, господи, на плиту. Покажу вам чудовий рецепт консервного супу. Значить, нам потрібно літр води. Потім нам потрібно взяти м'ясо, яке ви піджарили з полу. Ага, взяти руками ми його не можемо, воно гаряче. Піджарене м'яско має бути, тому що воно буде мати такий копчений присмак. Так, ми його беремо і ми його кладемо ось сюди в кастрюлю обережно. Ось так берете і от ще раз. Ні, не на пол, назад, сюди. Ще раз отак. І ще раз. Беремо м'яско обережно, підносимо до кастрюлі, перевертаємо і треба його покласти в кастрюлю. От, все воно поклалося. Блін, не і ще раз.
А, блін. Ще раз. Отак от легенько. Оп, все, воно в кастрюлі. Нам треба взяти ще шматок м'яса. Обов'язково такий приправлений. Це приправлений шматок м'яса. Легенько знову кладемо його в кастрюлю. Бачимо, що вода потихеньку починає закипати. Нам треба три шматки м'яса. Обов'язково три шматки м'яса. Має бути наваристим. Підходимо обережно і кладемо третій шматок м'яса. Обережно кажу. І оп, ось так. А, блін. Так, ще раз. Блін, ще раз. Та йо-моє, не рухайся. Стій. Стій спокійно, дійди до кастрюлі, натисни на неї і поклади туди шматок м'яса. Твою дивізію, бляха! Класти так, щоб він туди потрапив. Пропоную зіграти в баскетбол. Це теж є процесом приготування, це в рецепті так написано, я залишу вам зараз його на екрані, рецепт барбекю. Так, там залишилось трошки барбекю, воно сюди чудово підходить. О, бачите, все, потрапило. Потихеньку наш суп вариться. Дивіться, що ми далі робимо. Ми беремо блендер, тому що ми будемо робити крем-суп. Ми його сюди ставимо, ось так, вмикаємо блендер, і нам потрібно, щоб він туди все зболтав. Взбиваємо, от. І робимо крем-суп. Ось такими рухами ми збиваємо з вами крем-суп. І тарілки тут платні, ну офігеть просто. Блін, ця кухня якась просто грабує мене. Блін. Головне не розбить. А, вона металева, слава Богу. Супа. Що ти викидаєш його? А на що ти його назад виливаєш? На що ти його назад вилив? Бляха. Розлив. Всрався. Фу, випльовуємо залишки скла, але треба ретельно його просто... Так, а це що? А, так почекайте, я ще не закінчив приготування. Нам потрібно взяти наш суп, відкрити... Я сказав відкрити і туди супа закрити. І нехай він трошки ще потомиться в такій духовці, обов'язково, щоб все прям запеклося, прям все так було класно, да, щоб скло розтворилося. Скло. Зараз я швиденько все приберу. Граємо в баскетбол. Фу, закинув. І ще разочок. І фух, трьохочковий. Фу, найкращий баскетболіст на цій кухні це я. Бляха, я забув, там, мабуть, суп уже згорів, він же там має постояти трошечки взагалі. А, ні, ще не готовий. Ні, ну тоді хай стоїть, він ще не готовий, ні. Ну що, ще один рецепт, так би мовити, вечірній перекус. Беремо, коротше, сапог, кладемо його на пательню. Він не хоче туди покластись, значить, ми отак от його поклали на пательню, можна трохи... Бляха! Вертаємо пательню назад на плиту, беремо сапог, кладемо сапог ось так, вмикаємо пательню, не та, вмикаємо ось цю пательню, ще раз сапожик на неї, ай, та йо-моє, та бляха, ладно, кладемо, беремо сапог, кладемо на плиту, о, потім нам потрібна вода, ось у нас є бутилочка води, це для того, щоб розм'якшити структуру цього сапога, поняли, щоб він був такий трохи м'якіший, щоб була в нього шкіра. Нам потрібно відкрити її і сюди налити води, ось так, на сапог. Це обов'язково. Треба чітко потрапити на нього, ось так. Поливаємо, ми розм'якшуємо його структуру, як можна більше води.
Ось так. Тільки робіть собі це обережно. <laughs> Не розливайте воду лишню куди не треба. <laughs> Бляха. Ладно. Повертаємо сапог на пательню, на плиту обов'язково. Хай він тут трошки пожариться. Тим часом ми можемо дістати наш суп, він уже готовий. Додаємо сюди сапог в наш суп. Так, і все, суп готовий. Найкращий суп. О, смачного. Так, ладно, все. По-серйозному. Готуємо все по-серйозному. Каємось ні на що, відкриваємо холодильник, беремо, значить, м'ясо, беремо соус барбекю, несемо обережно, не розбиваємо олію, беремо обережно бутилочку олії, несемо обережно бутилочку кокосової кажу, кактусової олії, несемо її на стіл, ставимо на стіл. Візьміть шпажку, шпагу і достаньте м'ясні консерви. Так, обережно беремо м'ясо. Ось так. А, так ми ж кебаб готуємо, а кебаб же ж він зазвичай нанизується на щось, поняли? Ну, типу, треба щось вставити в м'ясо. І цей, да. Що, так. 30 секунд. Таймер. А як засікти 30 секунд? Я не... Мені рахувати, чи що? Написано, мабуть, взяти барбекю і вилити на цей, на... Ага, поливаємо, поливаємо, давай швидше, бо згорить. Ось так, поливаємо, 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 поливаємо. Чи щось я не так зробив? Бляха, я щось опять не так зробив. Я тут трохи насмітив, треба можна поки ще поприбирати. Давайте поки приберемо, поки воно готується. Поставимо назад сюди ось так. Я не люблю, коли у мене срач, я люблю, коли все прибрано. Бляха, ти можеш стати рівно, будь ласка. Ось так. І цей теж можна. Та блін, та став на підлогу рівно. Ось так. Оп і оп. О, все, нормально. Так, каністри треба теж прибрати, поставити їх на місце, вони стояли на поличці. А можна я їх туди якось запихнути? А, ну, ладно, нормально, нормально, можна і так. Кебаб. А, я забув кебаб. Що, він готовий? О, блін, зараз згорить. Йо-моє, майже згорів. Фу, пережарився трохи. Оп, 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 оп. Ну так, соуса барбекю багато не буває. А, блін. А, нам сюди його треба Та... У мене більш немає олії. Треба взяти тарілку, поставити сюди. Та поставить, а не кинуть, криворукий ти. Цього разу я все зроблю правильно. Синій стрілці, не відволікаємось, відкриваємо холодильник, беремо м'ясо, пательні, ставимо сюди м'ясо. Так, можна і так, ладно. Беремо шпажку, нанизаємо м'ясо на шпажку. Йдемо, беремо барбекю соус. Обережно несемо барбекю соус, нічого не розливаємо та не розбиваємо, просто ставимо на стіл. Беремо кактусову олію, обережненько, не розбиваємо. Ставимо на стіл.
Ставимо, накидаємо. Беремо шпажку. Так, ще раз нанизаємо м'ясо. А, м'ясо вже на шпажці. Назад шпажку беремо. М'ясо. Ставимо м'ясо на цей, вмикаємо. І 60 секунд стоїмо, не відволікаючись, чекаємо, поки воно зажариться. Зараз приготую я кебаб, з'їм смачненький кебаб, а потім піду шукати, свою сім'ю шукати. Приготую я кебаб, приготую я кебаб. Вогник, вогник, жарко, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко. Г, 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 г. Вогник, вогник, жарко, жарко. От курва, я пердолю, я заснув, поки я заснув, вимкни, вимкни. Я спалив кебаб. Я заснув, поки дивився на прекрасний вогники цього грилю. Бляха, в мене знову не вийшло зробити кебаб. Він згорів, він майже згорів. Добре, ладно. Ладно, такий теж можна з'їсти. Кладемо його назад. Ага, нам треба його на тарілку. Беремо тарілку. Блін, так гарно горіла гриль, що я заснув. Можна дивитися безкінечно на декілька речей. Одне з них — це вогонь. Я задивився. Кладемо сюди. Так, тепер барбекю соус треба покласти в цю тарілку. Кладемо, наливаємо, відчиняємо, наливаємо. Все, вилили весь. Так, не смітимо. Ну, подумаєш, трохи пригорівший. В принципі, така текстура теж можна бути нормальною для того, щоб, можливо, ви любите, щоб воно трохи було більш таким хрумким. І якраз от така текстура чудова. Так, потім ми беремо олію і теж наливаємо сюди. Відчиняємо олію і наливаємо сюди олію. Обережно. Да не відчини, постав, переверни і налий. Ось так, все. І бутилку постав назад на стіл. Так, потім що нам треба зробити? Fill the pipette with mixture 20 мл. Чо? Кого? А, pipette. Це типу це пипетка. Беремо піпетку і треба взяти рівно 20 мм. Раз, 15, 20. І, мабуть, полить кебаб. Ну так. Раз. А можна якось рухати. Ага, ось так. Ось так, 10 мл сюди. Оп, оп. Все. Це правильно зробив? Чи ні? Ні, давайте ще раз. Не так зробив. Ще раз. Ну, використай пипетку для drizzle over the kebab. Ну, коротше, надристать на кебаб треба. <laughs> Надристать. Ой, так а як? Рухати його можна якось? Може я вибирати? Я не розумію. Я вже надристав 40 мл. А, все. Ну все. Put the dish away for serving. Чого? Кого, блін? Це ж англійська. Коротше, що? Подать комусь блюдо? А кому? А кому я маю його подати? А я типу для когось його приготовив? А, окей, я думав, що я його з'їм.
Так ми торгуємо з караванами, серйозно? Ага, ну так а чого я тоді хвилювався, що щось не так приготовив? Все прекрасно. Враховуючи, що нас за вікном апокаліпсис, то такі якість їди, це чудово. Це навіть, я б сказав би, делікатес, це delicious. Це прям муа, питань нема. Буду їсти такі кебаби. Що нам пропонують ще щось приготувати? Так, тепер ми можемо приготувати caravans. А, це що таке? Green Mushroom Soup. Що, суп із мухоморів чи що? Чи що таке mushroom? А, суп із зелених грибів. А, з зелених? Ну ладно. Так, що нам треба для цього? Нам в рецепті написано, нам потрібно. Так, нам потрібна сметана, масло кактуса, бульйон, potato і зелені гриби. Зелені гриби. <laughs> Звучить цікаво. Супи з грибами я люблю. Ну що, зараз я покажу, як треба готувати суп із грибами. Я, до речі, в своєму житті приготував аж цілих ні одного супа з грибами, да. Но я все одно знаю, як їх готувати. Пішли готувати. Отже, тепер в мене вже рука набита, я зможу все правильно зробити. Так, О, святий холодильник, тут продукти з'являються самі по собі. Неймовірно. Візьміть sour cream. Це сметана, да? Сметану. Ні, не сметану. Ні, а що треба взяти? А можна назад поставити? Ага. Так, це нам треба взяти. Chicken бульйон. А, це chicken бульйон, да? Chicken бульйон треба вилити в кастрюлю. Окей, наливати я вже вмію, я в цьому вже професіонал. Отак от беремо і одразу тупо весь бульйон наливаємо. Так, 700 мл. А я налив літр, ну нічого. Можна буде і літр. Так, це можна викинути поки що. Так, далі треба взяти potato. Беремо potato. Скільки нам треба potato? Potato. Скільки треба potato? 150 грам potato. Ну, це одна potato 150 грам, ні? А, тут всього 150 грам. А можна зразу взяти всю potato? Ні, ми можемо тільки по одній potato брати. Куди нам її нести? Що робити? Так, а може її в кастрюлю потрібно класти? Ага, беремо кастрюлю. Беремо сюди potato. Раз, два, три, чотири, п'ять. Привіт, ти ще тут? Неймовірно, якщо ти додивився це відео до цього моменту, то ти неймовірно терпляча людина, я тобі пишаюся, взагалі таких глядачів я ще не бачив. Не знаю, наскільки це було весело, але я намагався хоча б якось підняти вам настрій та собі, граючи в цю гру. Звісно ж, якщо вам це не подобається, ви можете мене закритикувати і сказати: боже, не знімай цю херню більше і давай, просто йди грай в Cities Skylines, будь серйозним. Але не робіть цього. Пожалійте мене, я дійсно хочу знімати не тільки Cities Skylines, бо я хочу бути веселим. Так, хреновий з мене, звісно, жартівник. Капець. Що ж, поки що це відео закінчується, продовжимо в наступному, якщо воно, звісно, буде. Якщо вам це сподобається, то я зніму другу частину, точніше, я вже її зняв, але я її ще не змонтував. Так. Ну, що ще сказати? Дякую за перегляд, я вас люблю, обіймаю, ви найкращі. Якщо ти це слухаєш, то ти молодець і ти мій найкращий глядач. Все, до зустрічі в наступному відео. Побачимось незабаром. Через тиждень.